Василь Тимошенко покликав Олену Мандзюк на інтерв'ю. Я взагалі не люблю таке обговорювати і тим більше нести таку інформацію в свій контент, але я просто так щиро вірила через ось це все, що неслося в інсті, їхню таку, знаєте, кардинальну позицію один проти одного. І коли побачила ось це відео, що воно все ж таки вийшло, я, блін, трохи навіть розчарувалася. Навіть з урахунком того, що я знаю, як працює маркетинг, як важко боротися за увагу людей, просувати свій бізнес через контент. Але навіть я в це повірила. Це ж, бляха, маніпуляція. Вони собі так мило сидять, я просто подивилася початок інтерв'ю, чи це, блін, не знаю, якась така вставка, всередині щось інше. Сидять так, усміхаються, мило обговорюють. Я навіть не подивилась його взагалі. Не те, що до кінця не додивилася, я взагалі не дивилась його, тільки ось цю вставку початку. І знаєте, що найгірше? Василь ж себе позиціонує як ментор, який допомагає просуватися блогерам, ставати їм медійнішими. Коротше, він знає, як все це працює, але яким чином будується ця медійність? Я розумію, що там намагаються якось зробити якісь інфоприводи, але через таку штуку от в мене впала повністю якась довіра. Я буду слухати потім цю людину, я буду не розуміти, чи це справді її позиція, чи правду вона каже, чи просто вона знову маніпулює. Неможливо після того потім якось купувати продукти цієї людини, якісь інфопродукти, чи просто вірити цій людині, бо ти деколи не розумієш, тобою маніпулюють чи ні. Найулюбленіше, що люблять завжди всі говорити, це просто люди реагують на такий контент, бо і на інший контент вже не реагують. Ну просто якщо кожен намагається якось виділитись, один кидає сторіс, у нас поповнення, виставляє собаку, інший там покаже свою машину, перейдіть в інсту, ще якась ось така безневинна ніби фігня, але далі розкручується якомога далі більше всього. І Олена, до речі, каже, я ж не казала, що я ніколи не піду до нього на інтерв'ю, це Василь так говорив. Коротше, мені просто обідно, тому що насправді якийсь класний, якісний контент вже не хоче ніхто робити, хоче собі просто похайпити. І в чому тоді ця вся перевага впізнаваності і медійності, якщо немає ніякої довіри? Ну, побачив ти, а далі що?